Косів відділ поліції, слухаю вас.
Добрий день. То ж- журналіст Мацьоцький.
Добрий день. Слухаю вас.
Дивіться, кажуть, що тут, е, ну кажуть, я тут на місці, тут е, Нива е, була з номерними знаками е, синього кольору, ну така як в поліції.
Ну.
Попала в Д Т П, але номерні знаки вже встигли скрутити. Може, хай сюди вийде наряд.
Де це є?
Е, завод Берліник.
На Черганівці чи де?
Та, та, та. Напроти Віталій Ігорович.
Як ваш Мацьоцький?
Куди її забирають? Це ж ваша машина.
А?
Це ж ваша машина.
Я не знаю.
Ну, це ваша. Номера сині були.
А де водій? Був чи ні?
Та був водій, слідчий за рулем, з боку дівчинка. Нема ні, ні номерів, ні, ні слідчий.
Коли витягнете? Коли витягнете?
Витягуєш? Здорово.
То чия машина?
Я відганяю з ремонту.
Ви з ремонту немає?
Позвони це в лікарню, бо дівчинка з боку в лобовуху вибила.
Я так не можу сказати, чи це машина.
Всіх з Новим роком. Дякую.
Чи це є? Що ти там було?
Та райвідділська машина, що, що чи є?
Ні.
Ну, то сині номера стояли на ній.
Була дівчина чи збоку?
Дівчина з боку була. То ви ж лобовуху вибила головою.
Подати протокол, чого у нас стоїть без номерів, де від неї номера?
Ну, Ром, давай узад, потрутити.
Зразу.
І тоді воно легше піде.
А, а ти схему не, не складаєш, як це тягнути, що схема нічого не складає?
Чекай, ви ще нічого не тягніть, хлопці.
Хлопці, трохи при цей.
Ми будемо малювати схему.
На Новий рік треба все швиденько.
Стартує скоро, розумієш?
Ти водія би добре сюди шукати цього слідчого. Я зараз фамілію скажу.
Не чіп'є, це скоро не буде, хлопці.
А ти що, ти маєш якісь відео, Віталій?
А?
Ти маєш відео якісь? Ти бачиш.
Ну, хлопці їхали, бачили, хто що є свідки, хто за рулем був, хто з боку був.
Там зачепив, це зразу все.
З Новим роком! З новим щастям!
З Новим роком! З новим щастям! Щастя, здоров'я всім в новому році. Як тут?
Де, де, де рулетка з машини?
Як фамілія?
Свідка?
Ні.
Ні, не знаю, якийсь грубий. Якийсь грубий.
Як грубий якийсь чоловік худий каже, що їхав. <laughs> Готовий взяти на себе все.
Що, серйозно? Є свідки, що виділи, дивіться, бо ви попадете в халепу.
А ну, а скажіть на камеру, що ви їхали.
Кажіть на камеру, що ви їхали.
Я їхав, я.
Ви їхали.
Ну.
Добре, файно, супер. Як ваша фамілія?
Мицкан Роман Дмитрович.
Мицкан Роман Дмитрович. Добре. Ви будете у суді казати, що ви їхали за рулем.
Так.
Добре, добре, файно.
А на підставі чого ви керували там транспортом? Це ваш транспортний засіб?
А з ким, а з ким ви їхали? От скажіть, з ким ви їхали?
Ще товариш в мене є один.
Товариш. З цицьками такими великими?
Ну, яка вам різниця, з ким я їхав? Хлопці, ви це...
Ну є свідки, що бачили, що, що жінка була.
Ну, ну і що, що є? Ну, я не маю, ну, ну може була жінка, може чужа жінка, я не хочу, щоб знали, хто це був.
Що жінка була збоку.
Що ви?
Ну як ви кажете, товариш з цицьками.
Хто ви такі? Ну, ну не буде товариш. Вона просто товариш мені.
Ага, просто товариш.
Так.
Ага, зрозуміло. Добре.
А номера де з машини пропали?
А номера дійсно.
Чи ви їхали без номерів?
Я їхав без номерів.
Роман, складай протокол на те, що їхав.
А це вас викликали, щоб ви забрали машину?
Буде писатися
Кого?
Вас.
А попросили під'їхати допомогти.
Ага. А це можна знімати е, з машини, з машини номера?
Ну то я не знаю, хто зняв. Хлопці, я приїхав оформляю, то будемо виясняти, що воно.
Ага.
Ну, а де заборонено знімати машину? В яких це правилах написано, що заборонено знімати номера?
Ні, ну як? Я знаю, що це, що це не можна.
Та ми не знімали номера.
Віталій, а ну познайом шофера з очевидцем.
А. Я так зрозумів, що ви були очевидцем цієї аварії, так?
Так.
І кого ви бачили? Може, бачили хтось за рулем, хто, хто біля цієї машини був, хто виходив за руля. І чи знаєте, чий це автомобіль?
Їдучи з Косова, от тут стояв чоловік, ну я його впізнав у ньому міліціонера, і жінка. Жінка виходила з цих дверей. Двері були відкриті.
А,
Ну, жінка щось там шукала в машині, я так, я так зрозумів.
а ну, цю, цей автомобіль взагалі впізнаєте?
А цей автомобіль я того і, і позвонив, бо я знаю, що він коло райвідділу часто стоїть.
Тобто номерні знаки, коли ви проїжджали, ще були на ньому?
Ну, я не бачу.
Не бачили. Тобто.
От впізнав просто співробітника міліції і, і того.
А як. А, добре, а як виглядав е, цей співробітник міліції?
Ну, такий метр, десь метр сімдесят, метр сімдесят п'ять, десь такий, десь кілограм дев'яносто.
Ага. Такий плотніший.
Так.
А ну я вам попробую якийсь, наприклад, показати якихось співробітників.
От співробітника я бачу, а жінки не бачу.
Наприклад, під цей опис, якщо от взяти
До зими ремонт
от чоловік, це співробітник міліції, депутат районної ради.
Так, це він стояв у чорному плащі.
Тобто точно він був.
Ну, ну точно. Ну я його впізнав, того я...
І крім нього більше ніяких співробітників не було.
Ні.
І...
Вони були, от він був і жінка якась була. Жінка виходила з машини, з правої сторони.
Ага.
Ну я так зрозумів.
Зрозуміло. Ну, для, для розуміння, це, це зараз депутат, діючий депутат районної ради, заступник начальника Косівської вже поліції. І на даний момент він виконує обов'язки начальника поліції, оскільки начальник поліції Матищук знаходиться у відпустці. От це у нас фігурант даного Д Т П. До того водія, ну, чи водій, чи не водій, хто там керував тим транспортним засобом, які далі була історія? Чи були якісь складені протоколи?
<clears throat> На водія автомобіля ВАЗ двадцять один двадцять один було складено три протоколи. За скоєння Д Т П, це по сто двадцять четвертій статті, е, за керуванням без е, документів про реєстрацію і без державних номерних знаків.
Зрозуміло. І таке питання, вже встановлено, чий це автомобіль?
Е, Даний автомобіль належить е, Косівському відділу поліції, він є службовим автомобілем.